Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки. Відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи дітлахи. З гілок тополь злітає листя, кружляє й падає до ніг. Уперше діти урочисто переступають цей поріг. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо в світ пізнання. Малята, прислухайтесь, дзвенить дзвінок і для маленьких звірят. Вони також навчаються в лісовій школі і вже зараз поспішають на свій перший урок. Їх чекає вчителька, мудра сова. Діти, а давайте і ми завітаємо до лісової школи і разом із звірятами будемо отримувати нові знання.
Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі. Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів.
Перший урок в лісовій школі – урок співу. Вчителька сова пропонує своїм учням, лісовим звірятам, проспівати їх улюблені звукові пісеньки. Дітки, уважно їх послухайте і спробуйте повторити. Першим завив, заспівав вовчик. Він старанно тягне губки вперед, округлює їх. Його ротик схожий на маленький кружечок, і повітрячка виходить із нього легко, без перешкод. Спробуйте і ви проспівати цю пісеньку.
У.
А зараз заспівало лисеня. А. Лисеня широко відкриває свій ротик, який стає у нього схожим на великий кружечок. Зробіть так і ви. Вийшло? Звичайно, звук А легко проспівати, протягти. В ротику немає ніяких перешкод. А тепер несміливо заспівав зайчик.
О.
Повторіть і його пісеньку. Малята, зверніть увагу на свій ротик, на що він став схожим? Так, на яйце, на овал. Губки старанно витягуються, ротик відкривається. Повторіть ще раз цей звук. О, дуже гарно у вас вийшло. А зараз заспівав їжачок. Е. Він також старанно відкриває ротик, і його губки стають схожими на овал, який розташований горизонтально. Повітрячко також виходить із ротика вільно, без перешкод. А ось і маленьке мишеня запищало тоненьким голоском.
І.
Малята, заспівайте, як мишеня, і зверніть увагу на губки. Що вони роблять? Так, усміхаються. Останнім низьким голосом заспівав, заревів ведмідь. А ви так можете? Думаю, що так. Ведмідь також намагається відкрити ротик поширше, але у нього це не виходить, і його ротик стає схожим на півкола. Всі учні проспівали свої улюблені пісеньки звуки. Я думаю, що і ви, малята, також справились з цим завданням. А зараз разом із звірятами давайте уважно послухаємо вчительку сову. Мої любі учні, чи знаєте, які звуки ви співали? Ні? Ці звуки називаються голосними. Голосні звуки легкі, співучі, їх можна тягти, виспівувати.
Коли ми це робимо, в ротику немає жодних перешкод і повітрячка виходить легко. Допомагають нам співати голосні губки, які утворюють різні на вигляд кружальця. А ще допомагає голосок, який живе у горлі і дзвенить у дзвіночок. Тож голосні завжди вимовляються з голосом, тому їх так і назвали. А ще, мої малята і звірята, щоб краще дізнатися про голосні звуки, подивіться на YouTube-каналі Логокроки казку про голосний звук, а також окремі казочки про кожний голосний. А наш перший урок закінчився. Починається перерва. Можна відпочити. Всі учні лісової школи вийшли на галявину і затанцювали. Потанцюйте з ними, малята. А це дзвенить дзвоник на наступний урок. Час сідати за парти. Починається урок читання. Звірята, щоб навчитися читати, потрібно знати всі букви. Кожний звук має свою букву, літеру. Букви можна побачити, прочитати, написати або навіть намалювати. Сьогодні ми будемо вчити літери, які позначають голосні звуки. А щоб їх краще запам'ятати, послухайте про букви вірші і уявіть, на що вони схожі.
Почнемо, звичайно, з букви А. З неї починається абетка. Тож послухайте вірш про цю букву. Голосиста буква А, твій букварик відкрива. Не одна вона іде, а всю азбуку веде. Бачите, малята, як всі інші букви стають за літерою А. Наступна літера У. Вона позначає голосний звук У. З цього звуку починаються слова учителька, урок, учні, а також слово Україна. Букву У я між гілками знайду. І дійсно, ця літера схожа на гілочку дерева. І ви, малята й звірята, після уроків можете пошукати її в лісі або на вулиці. А зараз зверніть увагу на букву І. Вона, як і всі інші літери, може бути великою і маленькою. Велика буква І схожа на стовпчик, а маленька на свічку. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. А ось іще одна голосна літера О. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Ще, малята, познайомимось з літерою Е. Ця буква також позначає голосний звук Е. А ось і віршик про неї. Поламались гребінці, залишилось три зубці. Намалюю диво це. Упізнали букву Е? І дійсно буква Е схожа на гребінець з трьома зубцями.
Мої учні, запам'ятайте, в нашій мові 6 голосних звуків. Тож зараз ми познайомимось з шостою літерою, яка позначає голосний звук И. Ця буква незвичайна, вона не буває прописною, великою, тому що голосний И ніколи не стоїть на початку слова. Подивіться, на що схожа ця буква, і послухайте вірш. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в школу швидко віднеси. Звірята, наш другий урок закінчується. На ньому ми вивчили 6 літер, які позначають голосні звуки. Тож повторіть їх вдома та вивчіть вірші про голосні букви. На сьогодні всі уроки закінчились. Чекаю вас завтра, мої любі учні. До побачення, до зустрічі!
Малята, ось і закінчився перший навчальний день в лісовій школі. Учні звірята дізнались про голосні звуки, навчилися їх співати, а також вивчили букви, якими вони позначаються. Дітки, я гадаю, що вам також було цікаво вчитися разом із звірятами і отримувати знання, якими з нами поділилася мудра вчителька Сова. Тож запрошую вас всіх на наступні уроки в лісову школу. А сьогодні мені вже час прощатися з вами. На все добре, мої малята, і до нової зустрічі!